Отже, продовжуємо з вами вивчати моделювання на смартфоні. І наразі ми створимо стіл і стільці до нього. Натискаємо новий проєкт. І будемо будувати стіл з циліндра. Додаємо новий циліндр. Одразу можемо перенести його трішечки вгору, дещо збільшити, обираємо масштабування. Трішечки збільшуємо, знову ж таки переносимо. І тепер перекрутимо його, зробимо таким крученим. Обираємо тут ребра. Два рази натискаємо на ось цій центральній нашій лінії, тут де, ну, ніби такий розріз. Два рази натиснули, обрали повністю по колу. Обираємо масштаб і десь приблизно до центра натискаємо і трішечки ось таким чином звужуємо. Тепер беремо ребра ось на цій верхній поверхні. Також два рази натискаємо, беремо обертання і по осі Z починаємо крутити. Ну, нехай буде ось так. Те саме робимо і з нижньою. Беремо, обираємо два рази. Можна тепер більш рівніше поставити і крутимо або вправо, або вліво, як забажаєте. Ну, я в іншу сторону хочу. Так, ніжку ми з вами завершили. Тепер додамо кришку для нашого стола. Це знову ж таки буде циліндр. На цей раз ми його візьмемо, збільшимо повністю і зменшимо тільки по висоті. Ну, приблизно десь ось так. Так, розміщаємо зверху. Ну, стіл ми з вами зробили. Тепер зробимо стільці. Стільці будемо робити із кубів. Додаємо куб, переносимо його трішечки в бік. Так, одразу змасштабуємо, зробимо поменше. Тільки повністю по всім осям. Ну, нехай десь так. І поменше по висоті. По осі Z. Дивимося, де воно у нас розміщене. Зробимо його трішечки вищим, наш стілець. Так. Додамо тепер ніжки. Це буде знову куб. Переносимо його під нашу кришечку і робимо меншим.
Десь приблизно ось таким чином. І тепер збільшимо по осі Z. Перенесемо, щоб подивитися, яку нам потрібно висоту ще додати. Ну, власне, здається, вгадав. Так, і розміщуємо збоку. Можливо, трішечки-трішечки ще додам. Ну, нехай ось так буде. Так, тепер копіюю цю ніжку. Копіювати. І розміщую сюди. Дивлюсь, щоб приблизно у нас було однаково відстань зліва справа. Зажимаю тепер і іншу ніжку. Тепер копіюю обидві і переносю вже по X. Також дивлюсь, щоб приблизно було однаково. Так. Ніжки у нас готові. Тобто табурет вже ми зробили. Зробимо з неї стілець. Обираю одну ніжку і зажимаю іншу. Копіюю їх і переношу нагору. Беремо інструмент обертання і трішечки нахиляємо спинку. Переносимо. Майже готово. Майже все ми зробили. Лишилося тільки додати спинку. Беремо ось цей куб, копіюємо його, затиснули, копіювати, натискаємо обертати. І приблизно ставимо той же кут, як і спинка. Масштабування робимо меншим по висоті і переносимо його на своє місце. Приблизно десь ось так. Що нам лишилося? Лишилося розфарбувати. Стіл ми будемо робити сірим. Нехай буде ось такий. Беремо ніжку, колір беремо той самий. Стілець робимо коричневим. Ну, якийсь, нехай буде світло-коричневий такий. І те саме повторюємо і тут. Робимо повністю всі ці елементи нашого стільця такого самого кольору.
Можемо повністю скопіювати всі елементи і додаємо тоді ще один стілець. І можна зробити собі комплект. Ось таким чином зробили стіл і стілець. Ваша задача просто повторити це.